Вітаю на каналі Soccer Shop. Всім завжди цікаво, у чому грають кумири мільйонів, такі як Мессі, Роналду, Неймар та інші. Наша регулярна щорічна рубрика присвячена якраз тому, що раз на рік ми говоримо про останні моделі взуття відомих гравців. Тож зараз ми розповімо вам, у чому грають найвідоміші футболісти у дві тисячі двадцять четвертому році, а в даний момент саме час підписатися на наш канал, якщо ти цього ще не зробив. Підписався? Дякую тобі. А ми починаємо. А почнемо ми з Ліонеля Мессі. До дві тисячі двадцять першого року він представляв новітню на той час модель Nemesis, а потім перейшов у підрозділ X, де кожного року йому викатують якусь нову модель з унікальним дизайном. У минулому році він очолював старт унікальної моделі Speedflow, зараз ця модель еволюціонувала до моделі Crazy Fast. Спочатку про унікальний дизайн. Adidas X Crazy Fast пофарбований у темно-синій колір на тлі білого, а відтінок золота проходить через окантовку на бічній та середній сторонах бутси, що, вірогідно, є натяком на всі перемоги, здобуті у майці збірної Аргентини. Логотип Мессі розташований на передній частині стопи, а надпис Мессі знаходиться на верхній частині. Якщо говорити про саму модель, то Adidas X Crazy Fast – це бутси для тих, кому подобається суперлегкість та якісний зв'язок ноги з м'ячем. Нічого особливого, крім легкості, в них немає. На тоненькі матеріали, міцний каркас, гарна карбонова підтримка у зоні п'ятки. Верхня частина виготовлена із праймніту, мають подвійні отвори шнуровки та досить новий тип підошви з унікальними шипами. Їх можна назвати рестайлінгом Speed Portal, адже вони зберегли усе від попередника, лише трохи змінивши передню частину, збільшивши об'єм носочної зони. Гарні, легкі та продуктивні. А от у Роналду досить цікава ситуація. Якщо говорити про модель, то це однозначно Superfly дев'ять, про які ми незабаром вам розповімо детальніше. Але з приводу дизайну та колекції. Декілька із останніх колекцій, випущених за участі Роналду, мають назви Peak Ready, ем ді ес нуль нуль сім та Mercurial Dream Speed сім. Нічого з перерахованого Роналду не взував на гру, а тренується взагалі у колекції минулого року під назвою Mercurial Blast. Якісь у них там тьорки з Nike, адже є момент із останньою колекцією, де прототипи футбольних бутсів Dream Speed сім мали спеціальний значок сі ар сім на задній частині, який було видалено у кінцевій версії. Чому так сталося, невідомо, хоча бренд сі ар сім все ще присутній на устілці, тому, можливо, він просто образився. А що стосується самої моделі Superfly дев'ять, то вони мають легендарну амортизацію з назвою Air. Дуже легкі матеріали та комфортна посадка, але на досить вузьку ногу. Superfly дев'ять у високій категорії мають досить продвинуте покриття на поверхні, яке дозволяє дуже добре зчепитися з м'ячем під час удару.
А от Неймару пощастило більше, адже йому викотили абсолютно нову модель бутс від Puma, а саме Puma Future сім Ultimate. Ніяких дивних історій тут немає, просто розповім про нову модель. Якщо сказати про них щось коротко, то це суцільне зчеплення, друзі. Уся поверхня покрита ось такими виступами, схожими на стрази. Було відмічено дуже добрий контроль м'яча та гарний зв'язок ноги з м'ячем за рахунок тоненьких матеріалів. У зоні шнурків є суто пумовська технологія фіксації за допомогою фіксуючої стрічки, яка еволюціонувала у порівнянні з минулими її генераціями, і це також додає впевненості під час гри. Що ж, друзі, сподіваємося, що це відео вам сподобалось і воно було для вас цікавим. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб регулярно дивитися такі цікаві та пізнавальні відео. Ну а знайти будь-яке футбольне взуття та екіпіровку ви можете у нашому магазині Soccer Shop як онлайн, так і у магазині у Києві на Печерську. На цьому все. Бувайте!